Всім привіт! З вами я, Святі шістдесят дев'ять К U A. Сього, сьогодні вийшла сімдесят, е, скібіді туалет сімдесят шість Part два. І сьогодні ми будемо дивитись цю серію. О, це був. Це було в кінці сімдесят першої частина перша. О, це ж ТВ-мен. О, ТВ-мен. Нічого не розумію, що вони сказали. Нічого собі. Собі технології. О! А це що там? Камерамени, бачу, втікають із спікерменами. Й- О, це ж туалет Скібіді. Це ж Скібіді туалет. Зараз буд... Йой! Аж тут. Йой! Це що таке? Це що таке? Це що таке, блін? Втік... Втікайте, поки вас не вбили. О, їдуть кудись. Дав... е, Давайте вбивайте тих астротуалетів. Бачу, вони десь на мості вже. Цікаво, на якій це вони вулиці? Локація трохи схо... е, схожа на сімдесят п'яту. Йой! Туалета пошкодили. І вбили. Це хто? А, то туалет Астро. Втікайте, блі... Блін, тікайте! Це що, The End? Ні, ще не The End. О, це ж Астро туалет прилетів. Все, капут. Все, капут. Втікайте. Блін. Блін. Ніде їм тікати. Їм ніде тікати. Блін. Все, це The End. Бл... Блін. Що за астро... Бл... Бляха-муха.
То ще хто такий? А, це певно новий астротуалет. І пушку забрав. No, з- no, е, no, ряту... е, Типу він говорить: рятуйте, рятуйте! Рятуйте! No. Це the end. Це the end. Все, the end. The... Все, the end of cameraman. Що, блін? Украли в технологію в G в G-туалета минулої версії. Е, Ще, ста- ще з дуже старої версії. О, це ж той самий перший астротуалет прилетів. О, це ж перший астротуалет. Все, грузаки. Все. Game over. Йому, йому пощастило. Що? Що? Все, згорів як вантозмен. Все, згорів як вантозмен в сімдесятій. Все, згорів як, як вантозмен в сімдесятій. Все, згорів, як вантозмен в сімдесятій с- серії. І як ви вже бачили, е, ч- е, чи ця, се- е, ця серія була. е, Як ви вже бачили, ми цю серію чекали цілих дванадцять днів. Днів. Ну так, дванадцять днів ми чекали нову серію. Так само, як сімдесят шосту е, part один. Е, тринадцять днів. Е, тринадцять днів. Ау. А ця серія вже вийшла за, через дванадцять днів після цієї. На цьому все. Всім до побачення.